Газую ногою, а торможу рукою. Думали, що я ніколи за кермо не сяду. Всі думали, ти ніколи в житті не поїдеш.
Ось це такий тестовий варіант, це його куксоприймач. Це зроблено для того, щоб було комфортно вмикати і вимикати поворотник. В майбутньому зроблю ще на праву руку так само.
Я завжди любив їздити. Людина, я ні від кого не залежний, я собі сів, поїхав, куди мені потрібно. Їдемо, сідаємо. Я собі відкрив двері.
Це, щоб відкривати, це він тягнеться і закриває таким чином.
Закрив. Все. Їду, як колись в старі, старі часи. Все. Все можливо. Я не очікував, що воно так зразу вийде, але вийшло.